Блакитно-синє. Лютий. Танський. Черпачком ліворуч. І можливість удара коліном над воротами летить м'яка. Непогана спроба Віталія Танського відзначитись. Кутовий удар повинен бути, і це фіксує його. Гравець, який встиг пограти на рівні обласної прем'єр-ліги. Великий! Взяв на себе ініціативу, покотив ліворуч. Удар від Шиманського! Блокує Петрицький. Атакують лівим флангом. Удар Русецький. Ну і житловий комплекс «Княжий Хол». Удар П'ятковський перед собою. Танський. Під тиском Олега Штурина. Зараз удар забивати можна було. Шеремет. Городнюк. Штурин. Загубили пригоду, можна забивати. Удар 1-0! Ruh Family повів рахунку на 12-й хвилині матчу. Хороша взаємодія. Прикра передача. Знову ж таки Танський на перехопленні Віталій Коваль. Забивати потрібно. Удар 1-1. Дістається Віталію Танському. Зараз тримається за гомілку стоп. В напрямку Василя Коваля. Петрицький. Михальчук. Удар, гол! 2-1! Не бачив момент удару Юрій П'ятковський. Розлючений Шиманський. Грає на користь нових імен. Гальчак. Зупинив м'яч. Потрібно забивати. Удар, стійка, який епізод! Колектив Ruh Family повернув м'яч ближче до центральної лінії. Гальчак. Хороша атака. Гальчак! Удар 2-2! Нікіта забиває поміж ніг. Ось один з кращих бомбардирів цього колективу на секундочку. Контролюється пригодою. Лютий. У вільний коридор. Олесь Великий. Не підіграв. Звернули увагу, грають хлопці, розуміють, час доволі пізній. А для чого? Михальчук, удар! П'ятковський, Лютий, кутовий. Так. Перемудрував, як на мене, одразу вступає у єдиноборство. Михальчук. Простріл, голу не бути! Стій! Городнюк. Потрібно знайти продовження. Вихід віч-на-віч. Штурин не забиває, а віддай же ж на Городнюка. Та спортивна платформа Winners Goal Pro Cup. Коваль не забиває, П'ятковський, молодчина. Грати Василя Коваля і за це ледь не поплатився. Коваль, передача, який епізод, Николишин! Закидання вперед на Танського. Залишили самотнього Олеся Великого. Забивати потрібно, гол! 3-2! Браво, Олесь Великий!
Уболівальники, свої вірні гравці, побачимо, наскільки це вплине, який епізод, Коваль у стійку. Та Коваль, Нікіта Гальчак, його удар, який епізод, і не забиває. Який живе неподалік. Танський, вихід 2 в 1, Віталій. П'ятковський крас. Робочі місця. Олесь Великий виконував передачу, однак Гальчака загубили. Гальчак, Городнюку віддавай. Городнюк стріляє! Гальчак на добиванні. Гол! І знову нічия 3-3. Як би не крутився у воротах Русецький, але тут було складно. У чорних тонах. Удар над воротами Городнюк. Продовження атак. Залишає м'яч на Михальчука. Той може стріляти з цієї позиції. Удар п'ятою! Коваль! Кут доволі гострий, а немає продовження. Коваль проти Городнюка. Вже сьогодні неодноразово обігрував Євгена. Николишний удар! Гол! Тарас забиває 4-3. Фантастика. Робив Гальчак. Виконує передачу. Городнюк стріляє! Який потужний вистріл над Поки що все дуже спокійно. Удар! Який епізод! П'ятий рахунок. І на цьому у нас все. Звучить сирена у завершальному матчі вечора з рахунком 4-3. Нові імена переграють Ruh Family. Дякуємо за те, що були разом із нами. Відкоментував цю зустріч Олег Чунес. Бережіть один одного.